Христос народився! Славімо Христа! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні зустріли велику радість народження Спасителя. Він знову для нас народився, для того, щоб ми народжувалися для Нього нашою вірою, нашою любов'ю, нашою кропіткою щоденною працею над собою, над тим, як ми відносимося до цього світу, наскільки лине з нашого серця любов, наскільки ми бачимо свої помилки і виправляємо їх. В перші віки християнства взагалі святкували не Різдво і Водохреща, святкували Богоявлення. І таких, як свят Різдва і Богоявлення, не було. І таких, як свят Різдва і Водохреща, не було. Пізніше ми почали святкувати Різдво окремо і Водохреща окремо. Чому було Богоявлення? Бо Бог явився на світ нам, і кожного року Він знову являється нам, духовно народжується для того, щоб показати свою велику любов, не дивлячись на те, що ми з вами робимо дуже багато помилок. Я не кажу про гріхи, помилок. І перед Богом це є дуже негарно, неправильно, дуже, сказати грубо, мерзенно, бо Бог є велика любов, істина, і все те, що ми часто вважаємо, що ми робимо добре, перед Богом є дуже противним. І Він плаче, Він скорбить, Він робить все для того, щоб ми помінялися. І тому й народився сьогодні для нас. Що для нас є Різдво? Це не тільки колядки, це не тільки піст, це не тільки богослужіння, це якраз все те, що я назвав, є разом вкупі і наша праця, духовна праця, яка все одухотворяється. Бо Бог, створивши людину, Він її створив так, щоб людина обоготворила оцей світ, який є навколо нас. І тому Він народжується, і тому Він своїми маленькими рученятками обіймає весь світ. І коли ми колядуємо, кажемо, що маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає.
І дійсності так є, бо Він все нам прощає, Він нас дуже любить і тим самим показує нам, як ми повинні відноситись до себе, до свого життя, до життя тих, які нас оточують, до цього світу, до своєї держави, до своєї родини. Бо родина, як сказав Христос, де двоє-троє в ім'я моє, там я посеред них. Родина є якраз є маленька церква. Я бажаю, щоб в кожного вас була маленька церква. Я бажаю, щоб ваш дух, ваша душа і тіло були в єдності, щоб завжди перемагалися всякі випробування, які находять на вас вашою вірою, вашою молитвою, вашим терпінням. І щоб ми завжди відроджувалися разом з Христом, щоб народжувалися кожен рік все в краще, все в духовніше, все в більшому поєднанні із Богом. Вітаю вас! Христос народився!